Вважаю себе чесною людиною. Змінювати думку про себе я не хочу. Жистока, наглая, фашистуюся, неіснуючи, Понимаете, палачі рубили не только відлянту, а рубили еще душу художника. Москва Кремль. Косигіну та Оскільки я є єдиний в Радянському Союзі безробітний режисер, прошу випустити мене через Радянсько-Іранський кордон в абсолютно голому вигляді. Доброго дня, товариство! Ради бачити вас на прем'єрі нашого геніального фільму. Ніхто нічого не забуває. Параджанов вже зник, як Параджанов. Він був безіменний зек номер такий до якого перекидали із зони в зону. Із зони в зону. Ого! Я повернувся! Чуєте? Параченов повернувся в теплісь. Все це переслідує мене з дитинства. І мені здається, що саме це і є розсува.